Рівне задимлене. Від учора чи не всі опитані нами мешканці обласного центру не відчули полегшення.
Я не відчуваю, моя дружина відчуває.
А як?
Ну, якби, ну, їй це на голос дається, голова болить. Ну, вона вокалістка сама. Якби їй тяжко.
Відчуваємо не тільки ми, а й діти. Всі відчувають. І не можемо зрозуміти, що це таке, скільки ще буде це тягнутися.
Відчуваються проблеми зі здоров'ям. Ну, наприклад, сьогодні зранку встали. Ну, в мене нежить великий, малого 5 років, дуже, ну, дуже страшно. Ми тільки після операції якраз лежали у лор-відділенні. Ну, знову ж, дуже великі переживання з приводу цього.
Явище, яке сьогодні відчувають на собі чи не усі рівняни та мешканці області, надзвичайники називають метеорологічною димкою.
Вона відбулася в результаті підвищення рівня вологості в атмосферному повітрі та пониження температури. І візуалізовано ми бачимо, що місто та деякі райони накрив <clears throat> дим. Відкритих осередків загорання на території області в екосистемах, а саме сухої трави, торфу та лісів немає.
Головний метеоролог області називає причиною появи такої димки пожежами у минулі дві доби та вітром.
Після вчора горіли там торф, там і ще щось там горіло. Вони його потушили, вітер йшов з півночі. Тобто він весь цей вітер прийшов до нас в місто Рівне. В місті Рівному осів, тому що в нас по місту Рівному немає сильного вітра. І вранці, коли ми прогнозували серпанок, це та метеорологічна така димка, тобто це вологість повітря сьогодні вранці у нас була 90%. Потім вона вже пройшла, і в нас зараз вітер йде південного напрямку, і все з міста забирає. Тобто тут немає нічого страшного.
Та все ж найбільше задимлення не у Рівному, а в районах області.
Це Костопільський район, значить, і території північних районів. Значить, це Зарічне, це Сарненський район. Там працюють наші підрозділи, щодня відбувається зменшення по площі. Ми нарощуємо сили. Значить, в суботу, в неділю сили будуть нарощені стосовно тих підрозділів, які там є. Я думаю, що протягом найближчого періоду, враховуючи погодні умови, зміну погодних умов, буде проведена повна ліквідація.
Виною усьому аномальна спека, яка призвела до великої кількості пожеж. Температура повітря цьогоріч влітку на 1,5-3 рази вища, аніж у аналогічний період минулого року.
У нас протягом цього періоду виникло більше 200 пожеж на площах більше 250 гектарів.
Від учора спеціалісти Головного управління Держсанепідемслужби у Рівненській області провели 91 дослідження проб повітря, з них 27 у місті. У 30 пробах виявлено перевищення вмісту забруднюючих речовин.
Це по оксиду вуглецю, діоксиду азоту і сірчистому ангідриду. Перевищення складало від 1,2 до 0,2 раз в залежності від мікрорайону. Значить, моніторинг проводився з 8 ранку до 8 вечора і також продовжився він сьогодні. Сьогодні на 8 ранку Виявлялись також забруднення атмосферного повітря.
З 5 ступенів забруднення атмосферного повітря на Рівненщині визначений другий ступінь. Однак певних правил фахівці таки радять дотримуватись.
Якомога менше знаходитися на повітрі, особливо це стосується вагітних жінок, малолітніх дітей, осіб, які страждають хронічними легеневими хворобами, а також обмежити навчання фізкультурою, уроками фізичного виховання в школах і прогулянки дітей в дитячих дошкільних закладах. Якомога менше відкривати вікна в приміщеннях, в разі потреби їх відкриття завішувати віконні пройоми вологою тканиною.
А ще, чого зазвичай не радять медики, користуватись кондиціонерами та зволожувачами повітря. Вже сьогодні на вечір метеорологи прогнозують опади. Завтра теж очікуються короткочасні дощі. Тож за день-два ситуація стабілізується. Катерина Мункич, Артем Лаговський. Новини Рівного.